2026 рік у Польщі стане переломним для українців. Польща переходить на нові цифрові системи, документи подаються онлайн, статус УКР наразі залишається лише до 4 березня 2026 року. Посилюється контроль за легальною роботою, змінюються правила оренди житла, а на ринку праці дефіцит працівників, але й вищі вимоги до кандидатів. І найважливіше, одна маленька помилка у даних у 2026 році може коштувати тобі роботи або права перебування. У цьому відео я розкажу простими словами все, що українцям потрібно знати на новий рік, як не втратити статус, як працювати легально, які правила точно зміняться і що робити, щоб спокійно прожити пришедший 2026. Поїхали! Почнемо з головного: статус УКР продовжений до 4 березня 2026 року. Це означає, що українці, які отримали тимчасовий захист у Польщі, можуть і далі легально жити та працювати без додаткових документів. Але є важливі нюанси, про які багато хто навіть не підозрює. Перше, якщо ви отримали статус УКР не по закордонному паспорту, а по інших документах, наприклад, українській ID-карті, свідоцтву про народження чи будь-якому іншому документу, то після отримання закордонного паспорту ви зобов'язані оновити дані у системі PESEL УКР і якнайшвидше. Ця вимога стала однією з причин масових проблем у 2025 році. Люди не оновлювали дані і навіть не знали, що це потрібно. У 2026 році за просрочку можуть бути серйозні наслідки: помилки в документах, відмова у продовженні, проблеми з роботою, проблеми при перетині кордону, проблеми під час оформлення карти цукер. Друге, статус УКР – це не довгострокове рішення. Польща вже прямо говорить, у майбутньому цей статус будуть переглядати. Якщо ви плануєте жити в Польщі надовго, треба думати про інші способи легалізувати себе. Третє, УКР дає право працювати, але не закриває всі питання. Він не замінює карту побиту, не гарантує стабільності, не підходить для багатьох роботодавців, які хочуть співпрацю на кілька років. У підсумку, статус УКР – це допомога, але не стратегія. У 2026 році важливо не тільки мати його, а й слідкувати, щоб ваші дані були оновлені, коректні та збігалися з документами. Найбільша зміна 2026 року: Польща повністю переходить на цифрову систему МОС-2. І якщо раніше можна було подати заяву на карту побита папером, стояти в черзі, приносити документи в ужонд, то тепер усе це йде в минуле. Після впровадження цифрової системи у 2026 році подання документів стає тільки онлайн, без винятків, без «можна я принесу паперову заяву». Ужонди просто не приймають такі документи. Що таке МОС-2? Це нова електронна система, через яку подаються всі ключові заяви на карту побиту, на зміну даних, на продовження документів, на інші адміністративні дії. Тобто тепер все, що стосується легалізації, у смартфоні або на комп'ютері. Що потрібно, щоб подати заяву в МОС-2? Перше. Електронний підпис. Без нього нічого не подаси. Є два варіанти. Профіль зауфаний, безкоштовно, якщо у вас є польський банк, кваліфікований підпис, платний в більшості випадків для підприємців.
І це важливо. Профіль довіри буде потрібен кожному, хто планує подати документи у 2026 році. Друге. Скан копії всіх документів. Все завантажується онлайн. Паспорт, договір, песель, фото, страховка, паперові папки – вже історія. Третє – точність даних. Система автоматично перевіряє інформацію. Якщо адреса інша, номер телефону не збігається, дані у песель не оновлені, дані в договорі відрізняються від анкети, заява зависає або отримує відмову. Це одна з головних причин відмов у 2025 році, і в 2026 їх буде ще більше, бо контроль стає суворішим. Що це означає для українців? Менше живих черг, більше точності, швидше подання, більше відповідальності, менше шансів проскочити з помилками. МОС-2 – це зручно, якщо все правильно, і катастрофічно, якщо дані не збігаються. У 2026 році змінюється не тільки система подачі, а й самі правила. Те, що раніше можна було домовитись, донести, дописати чи виправити на місці, тепер більше не працює. Перше, паперових заяв більше не приймають. Подача тільки онлайн через МОС-2. Це означає, не треба стояти в чергах, не треба шукати термін, але й нема можливості щось виправити на ходу. Друге, ужонд вирівнюють вимоги по всій Польщі. Раніше кожне воєводство мало свої правила, свої списки документів, свої, але у нас так не роблять. У 2026 році підхід стає максимально єдиним. Це плюс для людей, які переїжджають між містами. Але мінус у тому, що вимоги стають суворішими, точнішими для всіх. Третє, дані повинні збігатися ідеально. МОС-2 автоматично перевіряє інформацію, тому найменша помилка дорівнює затримка або відмова. Типові помилки: змінили адресу проживання, але не оновили в системі. Новий номер телефону, в анкеті старий. В договорі роботодавця інша дата початку роботи, вказаний неактуальний паспорт, неоновлені дані у песелі. У 2025 році це створювало проблеми, а у 2026 стало жорстким правилом. Четверте, додаткові документи можуть запросити теж онлайн. Ужонд вже не дзвонить і не надсилає листи. Ви отримуєте повідомлення в системі. Пропустив, заява заморожена. Тому важливо перевіряти свій профіль, відповідати в терміні, мати електронні копії всіх документів. П'яте. Неможливо подати заяву без електронного підпису. Забув оновити профіль зауфане, змінив банк, немає доступу до свого профілю, подача на карту просто не відбудеться. У 2026 році головні ризики не самі документи, а помилки в даних. Все, що раніше вирішувалося, поїду, поясню, тепер має бути ідеально з першого разу. У 2026 році Польща офіційно входить у найбільший дефіцит робочої сили за останні роки. Звучить добре, правда? Роботи більше, ніж людей. Але є нюанс. Вимоги зростають. Перше, робочих місць стає більше, але не для всіх. Попит зростає у сферах логістика і склади, e-commerce, виробництво, харчова промисловість, пакування та комплектація товарів. Ці галузі ростуть і їм потрібні люди, але роботодавці вже не хочуть на день-два або працівників, які передумають через тиждень. Друге, перевага тим, хто хоче працювати стабільно. У 2025 році компанії масово скаржаться на відсутність стабільності у працівників. У 2026 це змінюється.
Роботодавці хочуть людей, які готові працювати хоча б кілька місяців, працівників, які приходять на зміну вчасно, тих, хто вже має досвід роботи в Польщі, і тих, хто планує залишитися надовго. Третє. Посилення контролю за легальною роботою. У 2026 році ужонди звертають особливу увагу на нелегальну роботу, роботу без договору, усні домовленості, зміну роботодавця без оформлення. Це означає, якщо працювати без документів, це ризик штрафів, депортації і заборони в'їзду. Польща більше не закриває очі на такі ситуації. Четверте. Важливий тренд – мова. Навіть базова польська мова стає важливою перевагою. Роботодавці у 2026 році вже прямо говорять: людина, яка хоча б мінімально розуміє інструкції, цінніша. Це не про граматику, це про безпеку та ефективність. П'яте. Робота через посередника швидше і безпечніше. Для багатьох українців це стає найпростішим шляхом. Не треба шукати житло, не треба самостійно розбиратися в документах, є офіційні договори та стабільні графіки. Немає ризику натрапити на шахраїв. У 2026 році знайти роботу простіше, ніж у 2024-2025, але отримати хорошу стабільну складніше. Потрібні відповідальність, бажання працювати і мінімальний рівень польської. Житло у 2026 році залишається однією з найскладніших тем для українців у Польщі. Ціни ростуть, вимоги стають жорсткішими, а власники квартир обережнішими. І це треба розуміти ще до приїзду. Перше, ціни на оренду зростають, особливо у великих містах. Польща переживає житловий дефіцит, і у 2026 році ситуація не покращується. Найбільший ріст у Варшаві, Гданську, Вроцлаві та Кракові. Кімната в малих містах 900-1200 злотих, кімната у великих містах 1300-1800 злотих, а квартира-студія 2000-3000 злотих та більше. І це без депозиту. Друге, депозит кауція від 1500 до 3000 злотих. І не завжди повертається. Орендодавці стають уважнішими і можуть не повернути кауцію, якщо є пошкодження майна, є борги за рахунки, ви виїхали раніше без попередження. У 2026 році кількість спорів щодо кауції зростає. Третє. Орендодавці хочуть людей із стабільною роботою. Тепер все частіше запитують довідку про зарплату, мову праці або стабільний контракт. Також рекомендації від попереднього орендодавця. Людина без роботи або з нестабільним доходом для них ризик. Четверте. Якщо знаєш польську мову, знайти житло простіше. Це реальність. Орендодавці віддають перевагу тим, хто може пояснити, хто він і чим займається. Навіть мінімальний рівень польської – величезний плюс. П'яте. Житло від роботодавця – найпростіший варіант для новоприбулих. У 2026 році багато українців обирають цей шлях, тому що не потрібно великі гроші на старт, немає кауції, вселяють відразу після приїзду, житло вже готове і перевірене, та можна одразу виходити на роботу. Для тих, хто переїжджає вперше, це реально менший стрес. Шосте. Скільки потрібно грошей на старт?
Перший місяць оренди 1500-4000 злотих в залежності від типу житла. Депозит 100% від суми оренду. Проїзд 100-200 злотих, базові покупки 800-1500 злотих. Тому новоприбулі часто починають з житла від роботодавця. Це дозволяє уникнути великих витрат в перші дні. Ринок житла у 2026 році складніший, ніж раніше. Потрібно мати фінансову подушку, правильно оформлені документи і бажано хоча б початковий рівень мови. А для тих, хто тільки приїжджає, варіант з житлом від роботодавця залишається найбільш безпечним. У 2026 році найпоширеніші проблеми українців у Польщі будуть виникати не через погані закони, а через неправильні дані, пропущені терміни та роботу без договору. Багато людей навіть не усвідомлюють, що роблять помилки, які можуть коштувати їм статусу, роботи і можливості залишитися в країні. Перше. Неоновлення даних у PESEL УКР після отримання паспорту. Це топ-перша помилка, якщо людина отримала статус УКР на підставі ID-карти, свідоцтва або іншого документа і потім отримала закордонний паспорт, вона зобов'язана оновити дані у PESEL УКР якнайшвидше. У 2026 році за це можуть бути серйозні наслідки: помилки в документах, відмова продовження, проблеми з роботодавцем. Друге – невідповідність даних у документах. МОС-2 автоматично перевіряє кожне поле, тому автоматично виникають проблеми, якщо змінили номер телефону, але не оновили, переїхали за новою адресою, але в системі старий адрес, у договорі вказана неправильна дата, песель або паспорт неактуальні. У 2026 році такі помилки означають затримку або відмову. Третє – робота без договору або усна домовленість. Контроль за нелегальною працею посилюється. У 2026 році Польща більше не закриває очі на «працюю, але без умови». Ризики для працівника: штраф, відсутність зарплати, відсутність захисту, ризик депортації, заборона на в'їзд. Четверте. Шахрайські вакансії і псевдоагентства. У 2026 році зростає кількість фейкових пропозицій у Telegram, Facebook і TikTok. Обіцяють високу зарплату без мови, офіційний договор, потім плати за вакансію і тебе візьмуть. Правило номер 1. За працевлаштування в Польщі ніхто не має права брати гроші. П'яте. Подача документів без електронного підпису або з заблокованим профіль зауфаний. Без діючого підпису подати заяву в МОС-2 просто неможливо. Типові помилки. Зміна банку, профіль неактивний. Забутий пароль, непідтверджена особа, підпис закінчився. Усе це зупиняє подачу на місяці. Шосте. Пропущені повідомлення в системі МОС-2. Ужонди тепер не дзвонять. Вони надсилають електронні повідомлення. Пропустив – значить пропустив термін. Заява може бути автоматично заморожена. Сьоме. Помилки у житлі. Відсутність договору плюс кауція. Люди часто вселяються по домовленості, а потім не повертають депозит, виселяють без попередження, виникають борги за комунальні платежі. У 2026 році житло стало дорожчим і ризики більші. У 2026 році більшість проблем можна уникнути, якщо оновлювати дані, уважно читати договори, працювати офіційно, перевіряти вакансії, контролювати свій профіль зауфаний та слідкувати за повідомленнями. Це не складно, але потребує відповідальності. Якщо підсумувати 2026 рік, у Польщі не про складність, він про порядок.
Все стає більш цифровим, більш точним і менше лишається місця для випадковостей. Платформа МОС-2 працює, але треба слідкувати за даними. Документи тільки онлайн. Роботодавці хочуть стабільних людей. Житло дорожче, але знайти реально. І більша частина проблем виникає не через правила, а через дрібні помилки, які ми просто не помічаємо. Тому головне не панікувати, а тримати все під контролем. Адресу, номер телефону, песель, договори. Це звучить буденно, але от саме це і рятує від зайвих проблем. Цьому закінчуємо. Бережіть себе, будьте уважні та поділіться цим відео з тим, кому це буде корисно.